Народження, Україну! з днем народження, країну добра, краси, мужності та величі духу, з днем незалежності! Наша улюблена, непереможна Україно! Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину не ходи. Любіть Україну, кусній наяву! в свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її, ніжна кають. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пуркурових. Вогні, кононати, що захід відченуть, чужинці в зелених мундирах, багнеток, що тьмі пробивають на путь до весел і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчин, як небо її голубе, любить кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні бою. Цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Ми любимо свою країну усім серцем. Україна обов'язково переможе. Долає усі труднощі та розквітне з новою силою. Миру, процвітання та слава для тобі, наша найкраща країна. Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!